Попри труднощі і ризик, працівники групи «Нафтогаз» роблять усе можливе, аби в домівках українців було тепло і газ. Ми вдячні кожному, хто вчасно сплачує за надані послуги. «Нафтогаз України». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Вітаю вас. Марафон триває. Для вас працюють команди ай сі ті ві та ес те бе. Я Тетяна Висоцька. Росія сьогодні з артилерії знову обстріляла Херсон і знову обласну лікарню. Відомо про трьох загиблих, ще шестеро поранені. Одна людина в тяжкому стані. Серед поранених також і медсестра. Жінку прооперували, її стан оцінюють як середній. Про це повідомляє Херсонська обласна адміністрація. І зараз обстріл знову відновився. Херсонців закликають бути в укриттях за першої загрози. Відомо, що протягом дня росіяни гатили по житлових кварталах міста кількома хвилями. Внаслідок першого загинула жінка. Під час другого двоє чоловіків. Вони саме переходили дорогу, загинули від ураження осколками. Під обстріли, окрім лікарні, потрапили житлові будинки, поштове відділення, громадський транспорт та школа.
Спочатку вони обстріляли центр міста. Це і лікарня, і відділення пошти, і автостанція, склади, були загорання. Бригади Де Ес Ен Ес виїхали, оперативно загасили. І вже після обіду був обстріл мікрорайону Таврического.
Росіяни двадцять чотири рази гатили з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших воїнів, так і по цивільному населенню. Про це повідомляє Генштаб у свіжому зведенні. Ворог продовжує наступати на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках, але наші захисники тримають позиції. У відповідь авіація за добу завдала удар по ракетно-зенітному комплексу росіян та двічі вгатила по районах зосередження окупаційних військ. Підрозділи ракетних військ та артилерії вразили два радіолокаційні станції ворога і склад боєприпасів. Те, що снаряд двічі не влучає в одну вирву, неправда. У цьому на власній скруті пересвідчилась запорізька родина, яку росіяни позбавили геть усього. Батьки з двома дітьми дивом вижили після удару посеред місті у жовтні, коли ракета розгатила під'їзд у їхній багатоповерхівці. Почати жити наново люди були змушені у дачному будинку за містом. Втім, окупанти поцілили і туди. Нині сім'я поневіряється по чужих кутках, не маючи й гадки, як їм жити далі. Та насамперед, кажуть, потрібна реабілітація для малечі, що двічі зазнала тяжкої психологічної травми.
Цей дачний кооператив неподалік Запоріжжя росіяни атакували днями. Навкруги досі уламки ворожого боєприпасу. Потужна вибухова хвиля понівечила зо п'ять будинків. Ось у цьому мешкала родина із двома дітьми. Люди позбулися даху над головою, автівки та принаймні лишилися живі. Ці кадри одразу після ракетного удару росіян устиг зняти господар будинку. Довкола руїна. Від новенького легковика залишилася купа брухту.
Рушится крыша, м, потолок э, на втором этаже, все на меня. Вот я вниз лестницу завалило потолком. Я ра- раскидывать все, потому что дети внизу.
У пана Олега, що був із синами удома, посічене скалками обличчя. Та він тішиться, що у малечі лише дрібні подряпини. Це вже другий теракт росіян, під час якого родина дивом вижила. Початок жовтня дві тисячі двадцять другого. Росіяни уночі розгатили ракетами під'їзди у кількох будинках в середмісті. Квартира Олегової родини на третьому поверсі була за кілька метрів від епіцентру вибуху.
Взорвалось, мы сразу выскочили в коридор, у нас там несущие с- стены есть в одном месте. Мы спрятались там. Э, Пыль, шум. Я выхожу на балкон, и за моим балконом нет дома полностью.
Тоді унаслідок теракту загинуло четверо сусідів родини, а у їхніх п'ятирічного Сашка та шестирічного Ярослава тяжка психологічна травма.
Мы э, три недели были на реабилитации на проекте Маши Ефросининой «Незламна мама». С ними работали психологи. Э, мы более или менее немножко привели их в чувство.
Із купкою дивом урятованих речей вони перебралися за місто у свій дачний будинок, та російська ракета прилетіла й туди.
Мы остались без ничего и только с долгами. Я, наверное, один человек э, во всей Украине, по которому два раза попали. Первый раз С триста, второй раз Искандером.
Пані Наталя впевнена, місцевій владі байдуже на людей, яким росіяни розбомбили житло.
Сразу после взрыва еще первого, э, я так поняла, у мужа спросили, можете, э, мы вас можем разместить где-то там в школе или в садике. То есть все, больше нас никто ни разу не спросил вообще, где мы находимся, вообще где мы проживаем, как, как наши м, э, дела вообще.
Лише днями депутати міськради ухвалили рішення. Родини, що втратили житло через теракти, отримуватимуть десять тисяч гривень щомісяця, починаючи від дати руйнування оселі. Та це, каже Наталя, крихти.
Техника, мебель, ремонт, э, одна машина, вторая машина. Это же тоже как бы огромные деньги, которые на сегодняшний день так просто не заработаешь.
Нині родина поневіряється по чужих кутках і радіє будь-якій допомозі від небайдужих. Найближчим часом планують виїхати на захід країни подалі від частих бомбардувань, бо діти на межі нервового зриву.
Саша, он говорит: мамочка, я так хочу, чтобы был следующий день после войны. Ярослав постоянно: мама, почему наш взорвали дом, кто это сделал, я так скучаю.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Росія може провести кілька етапів наступальних операцій, прагнучи повного захоплення Донецької та Луганської областей. Про це пише Інститут вивчення війни. На думку експертів, ці етапи займуть від шести місяців до року. Однак мало ймовірно, що окупанти утримають позиції. До того ж, зазначають воєнні експерти, російським силам не вистачає бойової потужності, необхідної для більш ніж однієї великої наступальної операції. А от оборонна міць України буде зростати, бо отримає вигоду від поставок обіцяних західних танків. Сьогодні виповнюється півроку з дня теракту в Оленівці, коли українських полонених Росія буквально спалила живцем. За даними ворога, тоді п'ятдесят українських захисників загинули, ще понад сімдесят були важко поранені. Підтвердити ці цифри Україна досі не може, бо Росія не допускає нас до місця трагедії. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець нагадав про сумну дату та наголосив, Україна буде розслідувати вбивство своїх військових. І це буде ще один окремий факт для спеціального трибуналу. За даними фахівців, для вбивства Росія застосувала термобаричну зброю. Після складних переговорів і за посередництва Міжнародного комітету Червоного Хреста звідти вдалося повернути п'ятдесят чотири тіла. Ідентифікація ще триває. Водночас успіхів у розслідуванні немає жодних. Із лютого дніпровські лікарні були вимушені переформатуватися вдруге. Щоденно колись цивільні, а нині фактично військові медики проводять надскладні хірургічні втручання, стабілізують поранених і відправляють на подальшу реабілітацію. Травмованих військових нині побільшало. В операційних лікарі проводять по десять годин поспіль. На жаль, через складні ураження збільшилася кількість ампутацій. Аби позбавити людей фантомних болів, користуються технікою гарвардських колег, каже Христина Венгеляускайте.
Прогнозы хорошие. Смотрите, пальчики живые, пальцы чувствуют. Вот один сомнительный. Все остальные пальцы работают, значит, все будет хорошо, их можно восстановить.
двадцятисемирічний Владислав разом з батьком воює на найважчих позиціях Донецького напрямку. Чоловіки вступили до лав Збройних сил України, щойно почалась повномасштабна війна. Владислав потрапив під мінометний обстріл. Так росіяни намагались визначити розташування позицій наших захисників. Ворожа міна розірвалась просто біля нього.
Був шок такий, да, я був у рукавиці теплій, я підняв сразу руку, побачив, що воно все звисає. Показав сусіду, з нього рація була, він сразу передав, і ми побігли.
До пункту евакуації Владислав разом з побратимом, який супроводжував його, ішли щонайменше півтори години. Далі польовий шпиталь і Дніпровська лікарня. Боєць твердить, українських захисників не зупиняє ані кількісна перевага ворога, ані його численне озброєння.
Ми стоїмо, вони або повзе піхота по лісу, Ми їх стріляємо, на слідуючий день нові повзуть. п'ять-десять чоловік, ми їх убиваємо, вони е, на слідуючий день у них, як сказати, амнезія, слідуючі вже не знають, де наші позиції, і вся історія повторюється заново.
Запеклі бої під Бахмутом точаться цілодобово. Щойно настає світанок, окупанти відкривають потужний артилерійський вогонь. Збройні сили ж дають гідну відсіч.
Там вже перед нашими позиціями ковьори з них лежить, заморожені, і вони просто своїх переступають і далі йдуть.
Травматологічне відділення цього медзакладу нині переповнене. Одночасно по кілька бригад хірургів працюють в операційних щонайменше по десять годин на добу. Часом тяжкі мінно-вибухові та осколкові поранення не залишають медикам вибору. За останні місяці побільшало ампутацій. Натомість, завдяки американським колегам, українські фахівці навчаються і успішно використовують нові методики лікування, як от звільнення пацієнтів від фантомних болів.
Технологию, которую нам сейчас предлагают, обработку этого нерва, культя нерва подшивается к мышечным волокнам. Я видел этих пациентов, пациенты прямо на следующий день после операции фантомные боли проходят.
Попри складні поранення, українські захисники надзвичайно вмотивовані заради незалежності своєї країни та життя найрідніших готові повертатися на фронт.
Дуже багато наших платять найвищу ціну. Настрій? Та ну як? Приречені на перемогу. Та хочеться миру, тишини і покоя. Свободи, щоб ніхто не трогав нас. Хазяїном в своєму домі хочеться бути. От.
Христина Венгеліоскайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Відновлення України вже зараз, не чекаючи перемоги. Таку мету ставлять собі в Євросоюзі і, зокрема, фінансові установи. Українські та польські банки у співпраці з Єврокомісією започаткували програму, яка дасть змогу фінансувати український бізнес, переважно малий, середній і не тільки той, який перемістив потужності у безпечніші місця, але й ті підприємства, які з тих чи інших причин змушені працювати у зоні бойових дій або на прифронтових територіях.
Польські фінансисти спільно з Єврокомісією готові кредитувати український бізнес. Днями Кредобанк, Єврокомісія та Державний банк розвитку Польщі Банк Господарства Крайового підписали угоду про надання гарантій на десять мільйонів євро для кредитування українського бізнесу під час дії воєнного стану. Головна особливість програми – можливість фінансової підтримки малого та середнього бізнесу просто в зоні бойових дій або поруч з такими територіями. На це спрямують не менше половини грошей. Реалізацію підписаної програми обіцяють без зволікань.
Час, який нам потрібен, є, щоб це формально заангажувати через наше відділення, через наш інтернет, інтернет-сайт Не тільки з точки зору інформації, але формального початку кредитування це найближче два-три тижні. Кожна допомога, кожне фінансування, яке отримуємо вже, допомагає пережити цей дуже складний, дуже важкий час і допомагає підприємцям в Україні відстояти і дочекати перемоги.
Чинним клієнтам Кредобанку, а також новим, які захочуть приєднатися, опція доступна у відділеннях або через інтернет-сайт Кредобанку. Головний акцент і перевага підприємствам, що мають стратегічне значення для України, зокрема ті, які працюють в галузі рослинництва, тваринництва і переробки агропродукції.
To rola zasadnicza, dlatego że chcemy, żeby odbudowa Ukrainy wiązała się także z wprowadzaniem już europejskich rozwiązań, norm, standardów prawnych.
Роль засаднича. Хочемо, щоб відбудова України поєднувалася з упровадженням європейських норм і стандартів. Також той процес відбудови, який вже розпочинається, де-факто означає побудову майбутньої України, тої, яка стане членом Європейського Союзу.
Mówiła o tym pani przewodnicząca von der Leyen.
Гроші Єврокомісія надаватиме через особливий механізм, який поєднує інструменти зворотнього фінансування і дотацій. За умовами нинішньої угоди Єврокомісія розмістить гроші на спеціальному рахунку в Банку Господарства Крайового Польщі. Звідти їх будуть використовувати для відшкодування втрат за проблемними кредитами. Гарантія покриватиме дев'яносто відсотків суми кредиту.
Wojna trwa jedenaście miesięcy.
Війна триває вже одинадцять місяців, а тим часом люди мають жити, харчуватися, обігріватися, вести бізнес, магазини мають постачатися. Це велика відповідальність. І для цього потрібне фінансування. Тож роль банків важлива. Віримо, що за такої співпраці ми здатні ефективно допомогти Україні і, перш за все, здобути перемогу.
Кредобанк – українська установа, що входить до найбільшої фінансової групи Польщі Пе Ка О «Банк Польський», став першим українським банком, який продовжить кредитувати підприємства з регіонів, де тривають активні бойові дії. Оксана Лотоцька, Вероніка Бойко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
На Закарпатті рятувальники встановлюють у приватних будинках та квартирах малозабезпечених і самотніх людей димові сповіщувачі, щоб убезпечити від пожежі та загибелі. Через відключення електроенергії закарпатські домівки обігрівають дровами і часто нехтують правилами безпеки, тому в області почастішали пожежі. За минулий рік рятувальники зафіксували понад три тисячі шістсот пожеж. Це у півтора рази більше, ніж позаторік. Димові сповіщувачі бездротові, тож працюють без електрики. Термін їхньої служби не обмежений. Гарантія на батарейку десять років. Їх встановлюють поряд із газовими приладами чи пічним опаленням для фіксації диму або газу.
Сповіщувач подає звуковий сигнал, такий, що буде чути його досить голосно. Ну і люди вже будуть реагувати, що в них є проблема або з пічним опаленням, або з газовими, з газовим обладнанням.
А газ він усипляє, і людина може легко уйти із життя. Тому ми хочемо жити і хочемо дякувати вам.
На цю мить поки все.